Радісні вітання, друзі! Я Олександр, людина Чудосія, і вітаю вас у енергопросторі «Золота епоха». Найдорожче світле плем'я, вітаю вас у переддень чудернацької космічної події Зоряної брами 8:8. І сьогодні для вас такий прекрасний подарунок, який допомогла зробити переклад Тереза Орденчик. І це абсолютно нова медитація, вона для вас. Вона направлена з любов'ю, любов'ю до всіх вас, яку можна використовувати як у переддень, так і безпосередньо в сам день Зоряної брами 8:8, так і по завершенню. Бажано, щоб ви 3 рази відчули і перебували у цих зоряних воротах 8:8. Зоряні ради світла повертають нас до точки простору і часу, де величезна універсальна міжгалактична рада зібралася, щоб ініціювати божественний план для нашої Гаї, в якому багатовимірні надсвідомі істоти будуть посіяні в людській подобі на усі площі території Тери. Наша фізична планета, вона була створена для того, щоб розвинутись у цілковито свідому п'ятивимірну істоту, що називається Гая. І ми були частиною групи волонтерів, які приймають цей виклик приведення нашої багатовимірної свідомості, що, власне, є на часі. Кити та дельфіни вже досягли успіху в тому, щоб ми мали з вами можливість це спробувати, відчути. І тому вони показують нам, як це можливо. І запевняють, що у нас все обов'язково вийде найкращим чином. І так воно, друзі, і є. А в цьому порталі 8:8 є потенціал для збільшення нашого коефіцієнта світла. Ви, власне, можете робити цю медитацію декілька разів на день у переході до дня 8:8 та поза датою порталу. В свою чергу, я так благословений, вдячний і вражений лемурійсько-атлантичними майстрами і вами, тими з вас, які передали свою вдячність на мою картку, так би мовити, зводили мене на чай. Дякую за таке віртуальне спілкування, за вашу енергію обміну і вдячності. І у моменті тут і зараз Хотілося б провести вас у цю подорож через час і простір, у ту кон'юнктуру, коли зерно грандіозного експерименту для Гаї та її людей було посіяне Універсальною Федерацією Світла. Милі мої, сонячні, просимо вас зробити глибокий подих. При цьому розслабляємося і далі робимо декілька глибоких, розслабляючих, м'яких і плавних подихів і видихів. Використовуйте ваш подих, щоб відпустити все те, що уже було, і все те, що буде у вашому земному житті. Нехай ваш подих приведе вас у той момент, саме у цю наносекунду у вашому тілі, де б ви зараз не перебували, чи на улюбленому дивані, чи в кріслі, де б ви не знаходились. Відкрийте енергії свого серця, радісно всміхаючись у цьому моменті. І з кожним вашим видихом ви ще більше усе відпускаєте до повного глибинного розслаблення і повної присутності в моменті тут і зараз. Ви знаєте і ви усвідомлені про свої внутрішні чакри. І ось зараз ви буквально їх візуалізовуєте. Червона коренева чакра, помаранчева в районі вашого пупка, жовта у сонячному сплетінні, смарагдово-зелена в просторі серця, небесно-блакитна у горлі, індиго-синя у третьому оці і світло-білого кольору з фіолетовим переливом коронна чакра. І ось ви стаєте випроміненням світла з цих центральних енергетичних вихорів вашого фізичного тіла у ваше ауричне поле.
І ви відчуваєте, бачите і усвідомлюєте ці потужні енергетичні вихори, які виходять з вашого тіла вперед вашої аури і позад аури, вліво і вправо, угору над головою і донизу від вашого тіла. І ви є в блискучо-люмінесцентній яйцеподібній сфері вашої аури. І ось ви все більше і більше усвідомлюєте себе і відчуваєте себе цим світлом, що навкруг вас, яким ви і є. Ви все менше відчуваєте себе фізичним тілом, ба навіть можна сказати, відчуваєте себе легшими у своєму фізичному тілі, тому що ви зараз одночасно усвідомлені і водночас відчуваєте і фізичне тіло, і ауричне поле. І ось ви все більше починаєте фокусуватись на своїй енергії і все менше на власному тілі. Можливо, ви можете відчувати розгойдування, коливання, легке похитування, оскільки ви перебуваєте в енергетичному полі. Вам допомагають усі аспекти вищого я у цій часовій подорожі. І ось ви пересуваєтесь назад, назад, назад через час і простір, через галактичні світи, кольорові зірки, галактики сузір'я. Ваш вибір, намір і довіра є найважливішими.
І ось ви прибули у восьмигранний храм. Це піраміда, що направлена вгору, і така ж дзеркальна піраміда направлена вниз. Це кристалічний храм трояндово-рожевого кольору з золотими і срібними потоками. Ви прибули в цей ефірний храм, щоб долучитись до Ради світла. Це набагато грандіозніше, ніж зіркові ради світла, до яких ви вже звикли. Це міжгалактична універсальна рада світла багатьох тисяч створінь, яких привабив цей простір, щоб розробити і втілити божественний план Вознесіння на Гаї, планеті, за якою спостерігають іони років, і яка видається готовою до свідомої раси фізичних істот. Ви бачите себе зараз у цій раді світла, міжгалактичній, універсальній раді світла, яка зібралася тут, щоб обговорити зародження багатовимірної свідомості у фізичних істотах. Ви розумієте, що будуть великі виклики для сміливих душ, які добровільно зголосяться. У той же час ви цілковито і повністю захоплені, що стали частиною цього експерименту. Ви знаєте, що потрібно буде багато-багато життів, багацько втілень на планеті для вас і інших добровольців, щоб усе справно вийшло. Незважаючи на те, що ви розумієте, що зародження Лемурії, скоріш за все, буде найважчою частиною, ви таки зголошуєтесь на це теж.
Упосеред цієї ради є лідер. Людина, яка говорить і веде зараз групу через цю медитацію для того, щоб підготуватись до зародження Лемурії і відкрити ваше внутрішнє бачення для отримання картини майбутнього. Ви бачите себе і бачите багатьох інших, які опускаються до третього виміру свідомості, до фізичного світу, у якому тварини і рослини мають форму. Ви отримуєте послання від китів і дельфінів, які утримують неушкоджену енергію для цього експерименту. Ви розумієте, що вони є зоряними істотами вищих вимірів, які успішно утримують фізичну форму на планеті Земля. Вони показують вам, як це робити, як привнести свою енергію у фізичне тіло, яке відчувається як обмежуюча і стримуюча форма. Вони нагадують вам, що медитуючи і направляючи увагу на ваше третє око, навіть у фізичній формі, світ світла, кольору, музики і гармонії відкривається вам із середини. Ви усвідомлюєте, що ви будете цьому теж навчати і інших істот, які приходитимуть у фізичний світ. Як відчувати внутрішню усвідомленість у фізичному тілі, при цьому постійно розширюючись і відкриваючись із третього ока. Для вас це так, так і ще раз так. Адже ви приймаєте і розумієте експеримент. Ви знаєте, що в ньому є мета, що весь Всесвіт, всі мультисвіти будуть прогресувати у своїй еволюції, опираючись на те, що буде вивчено і прожито на цій красивій, синьо-зеленій планеті Гайя.
Ви доєднуєтесь своєю свідомістю в коло з іншими у восьмигранному храмі кристального світла. Ви з'єднуєтеся свідомостями і телепатично спілкуєтесь із усіма іншими в колі. Ви пам'ятаєте, як ви зголосились і як ви почали свої домовленості і контракти з усіма іншими добровольцями, які стоять поруч із вами у колі. І ось коли ви почали підготовку до першого земного життя, до першого земного втілення на планеті, ви зрозуміли, що всі душі добровольці мали свої групи зоряних сімей, які підтримують і допомагають вам у цій подорожі. І цей спогад залишився у вас чітким і неушкодженим. Наші гіди і провідники просять нас повернутися назад у фізичне тіло, яке зараз знаходиться у вашому улюбленому місці, в кріслі чи на дивані. І ось ви поступово повертаєтесь через яскраві світи мерехтливих кольорів, різноманітних зірок, галактик, насолоджуєтесь цією неймовірною подорожжю. І при цьому все ж таки радіючи поверненню назад, повертаючи свою свідомість у ваше улюблене фізичне тіло, фізичну форму. Ви відчуваєте своє фізичне тіло, потягуєтеся в ньому. Вам приємно відчувати своє фізичне тіло. Ви відчуваєте зараз свій вдих і видих. І ви помічаєте, як енергія свідомості здійснює подорожі через подих і видих. Ви усвідомлюєте, що це є секретний вхід у вашу свідомість. Ви усвідомлюєте своє фізичне тіло і всі вихори чакр у вашому тілі.
Ви однаково усвідомлені про ваше фізичне тіло і ауричне поле, і світло, яке органічно омиває і рухається навкруг вас, перед вами і позаду вас, вліво і вправо, вгору і вниз. Дихайте повільно, плавно і глибоко. При цьому спостерігайте, як енергія рухається по вашому полю разом із вашим вдихом, і як вона з вашим видихом омиває, протікає по всьому вашому полю, і видихаючи, ви ділитесь вашою енергією з навколишнім світом. Ви відчуваєте себе благословенним і вдячним, що ви втілені у цьому тілі, де ви змогли освоїти, як бути фізичною істотою, корисною на фізичній планеті і утримувати вищу усвідомленість. І ви розумієте, що це ваша багатовимірна свідомість дозволила вам здійснити подорож через час і простір до початку великого експерименту на планеті Земля. Ви розумієте, що ця можливість подорожі у свідомості тепер є вашим умінням, з яким ви можете грати, і яке ви можете освоювати. Ви завжди можете подорожувати в інші світи у снах. І ви це робили. А зараз ви знаєте, як це робити у свідомому стані. Спочатку у медитативному стані, як от зараз. А потім ви будете прогресувати і розвиватись. І зможете бачити, так би мовити, залаштунки у повсякденному житті. Ви зможете бачити енергії, ауричні поля, дерев, гір, зрештою інших істот. Ви пам'ятаєте, як телепатично спілкуватись із усіма істотами і аспектами природи. Ви пам'ятаєте, як свідомо творити і маніфестувати те, чого ви прагнете, за бажаннями, які являються для вас найвищим благом і благом для всіх. За цим всім стоїть маніфестація, магія і ваша можливість творити. Ваше серце відкрите і наповнене неймовірним задоволенням і глибинною вдячністю. І ви з усією насолодою зараз проголошуєте: «Я є єдине із творінням».
Я є кристальне світло і енергія у фізичній формі. Моє пробудження допомагає іншим навкруги мене пробудитись. Я не один. Мене завжди підтримує моя зіркова сім'я душі у вищих вимірах і на землі. Я є майстер, маніфестатор і активатор. Я є співтворець нової землі, створеної на любові, доброті і співпраці. Так і є. Ми дякуємо всім нашим помічникам і наставникам і щиро радимо робити цю медитацію щодня, тому що це є важливий спогад вашої ролі і вас, як частини першочергових творців божественного плану. Зараз неймовірно важливо зцілити себе, ваше сприйняття своєї ролі на землі. І ось коли зцілення і активація відбувається у вас, ви передаєте це іншим. Пам'ятайте, що наші помічники і наставники завжди з нами. Ми, як зіркова рада світла, насолоджуємося цією співпрацею. Це честь прислуховуватись до вас, ділитись із нами. І в таких медитаціях ми відчуваємо енергію кожного із вас. Ми відчуваємо, як ваші ауричні поля і яскраві тіла розширюються і активуються. І це є неймовірним подарунком для всіх нас. Друзі, ми проживаємо глобальний підйом. Ми майже на вершині левої брами 8:8, де світло Сіріуса перебуває в піку. Це світло, це прекрасне світло, яке освітлює шлях до нової землі. І, будь ласка, знайте, що що би не творили наші опоненти, як би вони не використовували цей час, щоб втручатись у ці процеси, у ці енергії, ви з насолодою закликаєте своє вище я, команду психічного захисту в дусі і своїх провідників та ангелів, і просимо відфільтрувати всі втручання, щоб ми могли насолоджуватись цим провідним світлом Сіріуса.
В щирій і глибокій любові я, Олександр, і наша золота епоха. До нових зустрічей у просторі нашого каналу. Хай щастить веселого, чудового і неповторного свята і зоряного потоку персеїдів.